Добрий день, любі малята! Сьогодні я вітаю вас на занятті з ліплення. Як ви вже е, зрозуміли, на цьому тижні ми з вами розмовляємо про сім'ю. Погляньте, будь ласка, у мене на столі, бачите, є картки з українськими народними стравами. Такі страви готують ваші матусі й бабусі, тому що вони дуже люблять свою родину, свою сім'ю. І це є не тільки улюбленими стравами нашого українського народу, а й кожної української родини. Так? Малята, погляньте, тут є і наш любимий борщ, і голубці, і пампушки до борщу, так? І, бачите, є оладки, а це каравай, який печеться на якісь свята. А ось посередині, погляньте, це одна із самих, мабуть, найулюбленіших страв. Це вареники. Малята, мабуть, у вас вдома, да, теж полюбляють таку страву. І не тільки полюбляють її їсти, але ще і ліпити. Е, раніше, малята, а можливо, у вас є така традиція вдома, е, виділити один день, сісти родиною, матуся, бабуся. Ви знаєте, навіть є деякі татусі, дідусі теж полюбляють приєднуватися і ліпити всією родиною вареники. Вареники можуть бути з любою начинкою. І з картоплею хтось полюбляє, і з тельбухами, а може і з капустою хтось робить. А які смачні вареники з творогом, сиром або з вишнями. Коли починаються весною фрукти, то, мабуть, ваші мами або бабусі, це частіше, ліплять вам такі смаколики, як вареники з вишнею. Це теж наша українська народна страва. Ось і сьогодні, малята, я пропоную вам навчитися ліпити варенички. Ось погляньте, я зараз трішки ось так приберу. У мене ось на такій гарній тарілочці лежить вареничок. Подивіться, ось він який. Бачите?
Так, ми сьогодні будемо з вами вчитися і ліпити його з пластиліну. А потім, коли ваші бабусі і матусі будуть ліпити його з тіста, ви вже будете вміти. Тож, давайте розглянемо спочатку, ось у мене є отакий малюнок, як потрібно ліпити вареничок. Подивіться, спочатку ми катаємо шарик, кульку таку, а потім розплюскуємо її долоньками. А потім, дивіться, розплюснути ось такий е, оладок, як він вийшов, да? Ось такий розплюснуту форму ми будемо згортати навпіл, а потім починати зліплювати, ось, бачите, тільки краєчки. І у нас вийде ось такий гарний вареничок. Бачите? Ось таку схему вареничка ліплення ви собі запам'ятайте, а зараз ми з вами спробуємо це зробити. У мене є пластилін, бачите, білого кольору, схожий на тісто. Так? Так. Що нам потрібно? Нам потрібно від цілого шматка відірвати ось такий шматочок. Тоді пригадайте, як я вам казала. Ну, спочатку, як завжди, малята, ми його розігріваємо і розминаємо в долоньках, коли він стає вже плаский. Коли він став у нас такий плаский, вже м'який, ми його кладемо на долоньку і катаємо кульку. Кульку, бачите, ось така кулька у мене. Величенька кулька. Потім ми його притискаємо долонькою, бачите, він стає більш плаский. Ось така кулька стала більш пласка. А потім ми його з вами розминаємо і робимо ось таку, дивіться, ось такий кружечок. Бачите, малята? Ось він тонкий стає, плаский, бачите, і ось такий великий. Точно так, малята, ваші матусі розминають тісто. Подивіться, ось отакий вийшов у нас кружечок. Бачите? Була кулька, став кружечок ось такий. Потім що ми робимо, малята? Ми з'єднуємо, дивіться, краєчки, краєчки спочатку посередині, ось так. А тут, бачите, малята, ось тут, в справжніх вареничках там знаходиться начинка. У нас її не буде поки що, ми з вами вчимося ліпити. Посередині ми зліпили, а потім, дивіться, ось так, ось так, по краєчку ми прищіплюємо, бачите, зліплюємо, прищіплюємо наш вареничок. Дивіться, ось так, ось так.
Ось, бачите, по краєчку, щоб наша начинка, коли ми будемо варити справжній вареничок, не вилізла у водичку. Подивіться, а тут він у нас буде ось такий пухкий, бачите? Начебто у нас там начинка. Так, кладу його на тарілочку. Беру ще один. Дивіться, ще разочок. Розім'яли, розігріли, поклали на долоньку, скатали що, малята? Що це? Вірно, кулька. Потім притисли ось так і приплюскуємо. Робимо із кульки, що ми з вами зробимо? Так, кружечок. Кружечок ми з вами робимо. Ось так. Ось, дивіться, щоб він був такий великий і обов'язково плаский. Бачите, який він тоненький-тоненький буде. Потім що ми з вами робимо? Вірно, з'єднуємо наші краєчки ось так і зверху прищипнули. А потім з одного краю ось так при, прищіплюємо. І з другого, дивіться. Ось так. Ось так. Подивіться. Ось такий у нас вареничок з вами іще вийшов. Ну, давайте ще закріпимо останній раз. Дивіться, ми беремо пластилін, кладемо, він у нас вже розігрітий. Зробили що? Молодці, кульку, потім притисли. Далі що робимо? Розминаємо пальчиками, вірно, для того, щоб у нас що з вами вийшло? Так, круг, да? Кружечок. Ось такий кружечок, бачите, великий і тоненький. Так, малята, потім що ми робимо? Згинаємо, вірно, навпіл і прищіплюємо наші краєчки. Ось так. Ось, подивіться, який гарний вареничок у нас з вами вийшов. Ось такий. Покладемо його сюди. Ось, погляньте, малята, які гарні варенички в нас вийшли. Сподіваюся, вам не складно це було зробити. І я хочу побачити, які варенички у вас вийшли з пластиліну. А якщо ви мені е, пришлете фото, як ви всією родиною, або відео, як ви всією родиною е, ліпили варенички, які вони у вас гарні і смачні вийшли, я буду дуже задоволена. Чекаю.